Вправа 27. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, який у нас вираз в першому завданні. 49 у квадраті, що ділиться на 7, плюс 83. Ну що ж, що означає запис 49 у квадраті? Це означає 49, що множиться на 49. Записуємо, що це дорівнює. Отже, 49, що множиться на 49, потім треба поділити на 7 і плюс 83. І це дорівнює. Звичайно, що можна спочатку 49 помножити на 49, проблем немає, а потім ділити на 7, але сенсу особливого немає. Дивіться, ми можемо один із множників 49 поділити на 7, адже 49 поділити на 7 це буде 7. Тобто, якщо ми зараз поставимо ось так дужки, то запишемо тоді, що це дорівнює 49, що множиться, а 49, що ділиться на 7, це буде 7. Так, і плюс 83. І це дорівнює. Тут також можна, звичайно, стовпчик перемножити, але 49 це 50 мінус 1. Давайте ми запишемо, що це 50 мінус 1, що множиться на 7, плюс 83. І це дорівнює. Переносимо. Розкриваємо дужки, то це буде 50, що множиться на 7, мінус 1, що множиться на 7, і плюс 83. І це дорівнює. Ну що ж, 7 на 5 це 35, і 1 0, то це 350. Далі мінус 1 помножити на 7 це 7, і плюс 83. І це дорівнює. Ну що ж, 350 мінус 7 це буде 343. Записуємо, що це 343 плюс 83. І це дорівнює. Тут також можна усно, можна стовпчик. Наприклад, тут місце є, можна додати стовпчик. Записуємо 343, додати 83. Додаємо. 3 плюс 3 це 6, 4 плюс 8 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 1 це 4. Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 426. Так. Перший вираз ми обчислили, переходимо до другого виразу. Отже, 8 у квадраті мінус 2 в третій степені, мінус 15, і все це треба піднести до квадрату.
Так, ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Спочатку давайте визначимо, що у нас дорівнює вираз у дужках. Отже, 8 у квадраті. Ну, нагадую, що таке 8 у квадраті. Це 8, що множиться на 8. Так, відняти. 2 в третій степені – це 2, що множиться на 2 і що множиться на 2. Мінус 15. І все це треба піднести до другої степені. Це дорівнює. 8 на 8 – це 64 в дужках. Далі відняти. 2 помножити на 2 – це 4, і ще на 2 – це 8. Відняти 8. І відняти 15. І все це треба піднести до квадрату. І це дорівнює. 64 мінус 8 – це буде 56. То ми записуємо в дужках 56. Відняти 15. І все це треба піднести до квадрату. І це дорівнює. Переносимо. Так, 56 мінус 15 – це буде 41. То ми записуємо, що це дорівнює 41 до квадрату. І це дорівнює. Ну, 41 до квадрату – це 41, що множиться на 41. І це дорівнює. Давайте стовпчик будемо множити. Записуємо 41, що множиться на 41. Множимо. 41 помножити на 1 – це буде 41. 1 на 4 – це 4. 4 на 4 – це 16. Додаємо. В кінці у нас буде одиниця, 4 плюс 4 – це 8. Тут у нас буде 6, тут буде 1. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 1681. Ну що ж, ось таке завдання, як обчислити значення виразу зі степенями. На цьому вправу завершено.